О, опять.
Дмитро тяне.
Ну, я вообще-то интересовалась, но я не могу сказать, что
Друга покльовочка подряд. Ось така плітка.
Краса.
Ну, знову така вона не товста.
Гончак.
Ну да, схоже, що гончак. Ну, все одно.
Шикардос.
Сьогоднішнім кльовом це теж приємно, да.
Непогано.
І що більше всього сподобалося, що підряд дві гарних покльовки. Так що треба швидше перекидати. Може, ще одна буде.
Это 4 часа. Ну, блин. Видишь, начало путаться. Тут целый
О, знову клює.
Ты хороший.
Це оті 15 хвилин, про які тобі розповідали. Не таке. Поменше. Лоскір.
Плоскирка.
О, оце пішла жара. Несподівано. Ми вже думали вже збиратися, тут пішов кльов. Вірно, цілий день стояли, блін, громадні карасі і там пугали. А зараз вони відійшли.
Під той берег.
Ти в таке віриш?
Да.
Що, все? Проход короткий. Три покльовки, ну все одно це ярко.
Ну,
Да, до речі, після того, як зробив коротшим повідок, оце все почало відбуватися. А то до цього були такі подергунчики одинокі. Не сідало.
ага.
Що? Та воно сидить. Є. Да, і це карась. Карась? Да. Ну не знаю, це найбільша риба з тих, що були сьогодні. У будь-якому разі. Виходимо наверх, бо щось він під твій фідер. Да, карась. І непоганий.
У.
А, це твій фідер я зачепив. Зрозумів? А, ні. Щось він упирається. Що він там уперся?
Бери його вже в підсак. Взяв?
Да.
Красавець.
Ух.
А ну.
О. Ви бачите, друзі, все ж таки викормили.
Ух і карасіла.
Це скільки понадобилося часу, щоб його викормити.
Ух і красавець. Вітаю. Сейчас, стоп. О, кстати, можно эту будет поклевку подмонтировать, блин, к тому, блин, к моему первому карасю, который, блин, ты камеру включил, когда я ее уже ну, держал. Крючки, это более мягкий. О,
Непонятно, где?
есть, есть. Кончилось.
І ти. Увеличь.
Карась. Мастера.
Бля. Сейчас.
Де горох, там і підлящ.
Да.
Бачите? Красавчик. На мастирочку взявся. Ну, не видно, щоб з нього щось лізло. О, а клюнув так класично.
Покльовка класна була.
Відстріли такі були, що. Мама дорога.
Покльовка була шикарна.
Угу. Бачите? Трошки розклювалася рибка.
Ну.
Є.
Так, що, знову карась?
Ну, схоже, так.
Чи що?
Дергає так непогано. Ні, карась він вниз давить. Якщо наверх іде, то це плоскірка. Чи плотва дуже гарна. Я її навіть візьму, мабуть, підсак.
Ух.
Рекордна плітка.
Ух. Ух.
Ну така. Але теж мені здається, що це теж ганчак.
Схоже, да. А ну покажіть. Красавиця.
Клас.
Клас.
Весняна така.
Супер.
В розмірі.
Ну.
Не знаю. Я думаю, що карасі, русанівські карасі все одно десь повинні фігурувати. Вся риба гарна. Вся риба гарна і ти бачиш, ні одної мілкої взагалі.
Так на Дунай.
Да? Да. Це хто давно дивиться наш канал, друзі. Схожа риболовля у нас була з Сергієм на Дунаї біля Ізмаїлу на базі Дальній кордон. Це у нас відео виходили в 21-му, 20-му році. Ми їздили туди один раз восени перший, да? В вересні, мені здається, а другий раз в травні.
Трав.
Да. І ось оба рази, коли ми там були, там дуже непогано ловилося на фідер. Прямо з бази. Да. Ну, якщо цікаво, знайдіть ці відео, подивіться. Я думаю, що не пожалкуєте, тому що там, особливо в останню оцю поїздку в травні весною, там сазани проскакували гарні на фідер до 4 кілограмів.
Так ось там ловилася в основному в середньому риба ось такого калібру. Десь там плюс-мінус там 300-500 грамів, 600. Теж там густіра, підлящики і там ще рибець часто досить клював. Так у нас сьогодні така риболовля. Прямо в місті Києві. В цьому році ловиться гарна риба.
Дунай!
Да, але треба вичікувати. Цілий день вона не клює, друзі. Цілий день, на жаль. На жаль. От то, що я от побачив сьогодні, це активний кльов був зранку з самого до 8 годин. І ось проклюнуло в день після часу дня. Це два таких піка. Не знаю, як надовго. Другий період активності рибки. Тому що ми до самого вечора, мабуть, не будемо рибалити. Де ще посидимо годинку, та будемо збиратися. Але вже непоганий результат. Особливо за останню годину ми дуже закріпили <laughs> наш улов і збільшили.
Чесно кажучи, ми вже почали потроху якби втрачати надію.
Да. Здуватися. <laughs> Да.
Да.
Ото поймали зранку 5 штучок там чи 6 і думали, що це вже все. Но ми монотонно кормили. Кормили, кормили, годували. Тим паче ми працюємо на двох різних дистанціях. І ловимо на різні наживки, на різні прикормки, але результат приблизно однаковий.
Чотири масті, коротше, ми зловили сьогодні. Поки що. Плоскирка, плітка, карась і підлящ.
Да.
І викинув я.
Ну, все ж таки, я думаю, що тут ключову роль все одно грає прикормка. Скільки ти, як ти точку закормиш. Прикормка і точність. Ну, точність, тобто кучність, ну, не настільки, як ми з тобою обсуждали, що я недавно подивився відео одного зі спортсменів, фідеристів, так він, ну, там розповідає, що він про годівниці розповідає і розповідає, що пластикові годівниці, ось ці з крилами, ну, от таку, як я ловлю, наприклад, вони При падінні падають постійно в різне місце.
Ну,
Тобто вони можуть планувати, не чисто вертикально падають, а можуть відклонятися по різній траєкторії падати. І точка, виходить, більш розмазана, ніж якщо кормиться металевою кормушкою. Ну, ось такий, не знаю, ну наскільки там може бути, там пів метра, метр, там півтора, ну, така різниця, ну, мені здається, що воно суттєво на кльов не повинно впливати. Щось непогано.
Та ти шо?
Ми відійшли і пропустили покльов. Там щось нормально. Карась.
Фух. Отлично.
Наш.
Ну, Дмитро Викторович, вітаю. Вот так с подсакой его подними над подсакой, посмотрим, может будет заставка.
Он уже не на очко.
Какая разница?
Такий. Він то сріблястий, а
Подивись на мене. Супер. А ну стоп, фото. Чу, чу. Крупніше. Чу, чу. Є.